Сьогодні, 26 жовтня 2025 року, Сосницька громада провела в останню путь свого земляка, захисника України Колесникова Вадима Валерійовича. Вадим народився 20 червня 1993 року в місті Чернігів. У 2010 році закінчив 11 класів Хлоп'яницької школи, а у 2015 році здобув професію кухаря третього розряду в Щорському вищому професійному училищі лісового господарства. 24 червня 2024 року Вадим добровільно став на захист України, підписавши контракт на військову службу. Командування відзначало його як відповідального, дисциплінованого і мотивованого воїна, який завжди сумлінно виконував свої обов'язки та показував високий рівень підготовки. 16 вересня 2024 року Вадим вважався зниклим безвісти. Того дня він виконував бойове завдання поблизу населеного пункту Катеринівка Мар'їнської міської громади Покровського району Донецької області. На жаль, результати ДНК-експертизи підтвердили, що Вадим, мужньо захищаючи Україну, загинув у той день. Відспівали воїна у Свято-Дмитріївській церкві села Чорнотичі, а прощання із захисником відбулося у його рідному селі Хлоп'яники, де й поховали воїна. Йому було лише 31 рік. Вічна пам'ять Вадиму, вічна слава усім, хто виборює незалежність України.